Що ти сьогодні на сніданок. Ну, чесно зізнатись, от чесно, встиг лише е, бутер перехопити. Ох, а ми з Юлією таке приготували. Ну, це в сотні разів краще, ніж якийсь бутер. І робиться досить швидко. Так. Панкейк-тости. Так, значить, панкейки їв, тости теж, а от що це таке разом, ну, давайте дивитеся, що ви там наготували. Привіт, друзі! Ми традиційно зібралися на цій кухні, аби разом із вами приготувати щось смачненьке. Цього разу у нас панкейк-тост. Ну, правда ж, новенький, Ми такого ще тут не готували. Гришо. Панкейк-тост. Не просто панкейки, а саме тост. Називайте мене містер панкейк. Добре. Ну, тому що це одна з найулюбленіших страв моїх дітей. У них або англійський сніданок, або пластівці, або панкейки. Оце ти тебе вибір на да, да, Ну, Це мінімум, насправді, але то таке вже. Да, але от панкейк тост я насправді ще такого не готував. У мене є декілька цікавих питань. Пов'язаних із тим, як все це буде відбуватися, от зараз і і спробуємо. Я знаю оладки. Оладки я готувала. Це ж в оладки, і панкейки, вони різні. Абсолютно а не одне і те саме. Ні, не так. одне і те саме. Хоча у нас кажуть, так це ж просто оладки. Ні, насправді різниця полягає в тому, що коли ти смаєш оладки, у тебе а, олія йде на сковорідку, Так. А коли ти смаєш панкейки, у тебе олія йде в тісто, і ти смажеш їх на сухій сковорідці. А вони тим не менш все одно. Якщо правильно збалансувати тісто, вони все одно у тебе не будуть прилипати. Я готова до будь-яких експериментів. То що, ж, тому? давайте панкейки. Щоб приготувати панкейки, нам потрібно борошно, молоко, яйце, олія. Класичний абсолютно набір, цукор і розпушувач. Ніяких дріжджів, а розпушувач. Так. Це, типу, класичний панкейк. Але, зважаючи, те, що ми будемо робити його солоний. А до цукру ми ще додамо сир. У нашому тертий випадку сир. пармезан, да, старий витриманий тертий сир можна додавати насправді будь-який. Ну і тут за рецептом ще йде шинка і ще йде от сир слайсами. Так. Жовтий, звичайний. Отже, Там -дам -тар -дам -тар -дам. тримай. Я зрозуміла, що я буду робити. Да, прежде, Я Перше, що ми, тіста. ми робимо? Ми змішуємо як і для будь-якого тіста. Мам -мам. Спочатку рідкі інгредієнти. До рідких інгредієнтів у нас належить... І яйце. Все, перемішуємо. Тепер сюди. А, давай додамо цукор. Нам потрібно додавати борошно до того моменту, поки не тісто переховується на а, от, сметану. От так, от. так, тепер доливай в тісто олію. Так. Оп. Достатньо? Так, поки що, так. Да. І перемішуємо знову ж таки до однорідного стану. Тепер Добрий. дивись, розпушувач. Оце от ще один незамінний інгредієнт справжніх панкейків. Не дріжджі, а саме розпушувач. І так як ми будемо робити солоненький панкейк, то ми додаємо сюди сир. Насправді, ось ці американські млинці, тобто панкейки, це, напевно, один з найулюбленіших видів сніданку в Сполучених Штатах Америки. До речі, там теж є дуже цікавий рекорд. Вони там, по-перше, є день панкейків 26 вересня. Щоб означає, так. так. А по-друге, вони встановили рекорд. Спекли панкейк, а тебе просто уявіть собі ці розміри. Діаметр панкейку 15 метрів, завтовшки 2 сантиметри. E, і вага була ну, майже три тонни. Для порівняння три тонни може важити там, не знаю, африканський слон, наприклад. Так, все. все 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 Дивиться, який нов'яний, який запече. Опа! А-а-а! Клас. Клас! Оце панк... That's панкей! Дед з панкей! Дед'як! Часуй, задоволений капець! Får. Наш улюблений момент. Покажи його просто цей панкейк. Опа. Клас, пропеклося. І сирочок бачиш він зверху. Так, ну от отакі, нас з тобою інтелігентні люди. І все-таки любимо тих, хто працює з нами. Опа! Так. А хоча для чого? Я, я теж так. No. Ну, цей рецепт дуже ситний, тому не хочеться себе обтяжувати зайвими калоріями у напоях. І я, здається, знаю вихід. Для таких випадків смакує Кока-Кола Зеро. Смак той самий, а калорій мінімум. Mm. Mm. Насправді народ це дуже смачно. Це дуже смачно. І... Сирок розплавився? Так, да, дуже проємково. Рекомендую.